Книга Второзаконня, розділ двадцятий. Як підеш на війну проти ворогів твоїх, і побачиш коней та колісниці, і військо численніше від твого, не бійся їх, бо з тобою Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетської землі. Коли ж маєте вже ставати до бою, нехай виступить священник і промовить до війська. Він скаже тоді до них: Слухай, Ізраїлю, сьогодні ви стаєте до бою з вашими ворогами. Нехай не мліє ваше серце, не лякайтесь, не полохайтесь і не жахайтесь перед ними, бо Господь, Бог ваш, Він іде з вами воюватися за вас і з вашими ворогами, щоб дати вам перемогу. Та й урядник говоритиме до народу: Хто збудував нову хату і ще не посвятив її, нехай собі йде, нехай повернеться додому, щоб, бува, не вмер на війні і не посвятив її хтось інший. Хто насадив виноградник і ще не користався, нехай іде, нехай повернеться назад до себе, додому, щоб не помер на війні і хтось інший не користався з нього. Хто засватав жінку, але ще не взяв її, нехай повернеться додому, щоб не вмер на війні і не взяв її хтось інший. І промовить він далі до народу і скаже ще так: Хто боягуз і мліє серцем, нехай іде, нехай повернеться додому, щоб не охляло серце в його братів, як у нього. І коли ж урядник скінчить промовляти до людей, тоді поставлять полководців на чолі народу. Як наблизишся до міста, щоб звоювати його, то наперед запросиш його до миру. І як воно прийме мир і відчинить тобі браму, то весь народ, який у нім буде, стане твоїм підданим і служитиме тобі. Як же замість миритися з тобою почне з тобою бій, то ти його обляжеш. І як Господь, Бог твій, віддасть тобі його в руки, повбиваєш усіх чоловіків вістрям меча.
Жіноцтво ж, дітвору, скотину і усе, що в місті буде, всю його здобич забереш для себе і їстимеш здобич твоїх ворогів, яку Господь, Бог твій, дав тобі. Так робитимеш з усіма містами, які дуже далеко від тебе, які не належать до міст оцих народів, що тут. У містах же тих народів, які Господь, Бог твій, хоче тобі дати в посідання, не зоставиш ні одної душі живої. Їх мусиш приректи на цілковите знищення, отих хетитів, аморіїв, ханаанян, перезіїв, хівіїв та євусіїв, як заповідав Господь, Бог твій, щоб вони не навчили вас чинити всі ті гидоти, що й самі богам своїм чинили, і щоб ви не стали грішити перед Господом, Богом вашим. Як стоятимеш облогою довго, воюючи проти якогось міста, щоб його забрати, то не будеш нищити його дерево, накинувшися з сокирою, бо його плоди можеш їсти, його ж самого не рубатимеш. Хіба ж польове дерево – це людина, щоб його приступом брати? Однак дерево, про яке знаєш, що воно не до поживи, можеш нищити та рубати, щоб робити з нього обложні споруди проти міста, яке воює з тобою, поки воно не піддасться.